Росія продовжує тероризувати Україну. Я Петро Дем'янчук, і це свіжий випуск «Факти LIVE». Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте. А у мене є буквально 10-15 хвилин, щоб вам розповісти про найголовніші події на цю хвилину, які сталися, от буквально, скажімо так, гарячі події. Отже, починаємо ми, звісно, з фронту і з того, що відбувається взагалі в Україні цієї ночі. Цієї ночі було багато обстрілів. У ніч проти 30 квітня на всій території України було оголошено повітряну тривогу через зліт російського носія «Кінжал» Міг-31. Про це повідомляють повітряні сили. Також російська армія масово вдарила по Дніпру безпілотниками. Одна людина загинула, це 53-річний чоловік. У частинах обласного центру спалахнули пожежі. Рятувальники їх вже приборкали. Одна оселя місцевих знищена, ще декілька потрощені, пошкоджене підприємство. Також понівечені бюро ритуальних послуг і легковики. І маємо чергову трагічну ніч у Харкові. У місцевій прокуратурі повідомили, що росіяни атакували місто безпілотниками типу «Герань-2». Під ударами опинилися Київський, Шевченківський, Слобідський, Салтівський, Немишлянський райони міста. Наразі відомо про пошкоджені багатоквартирні приватні будинки, цивільні автівки та підприємства. Також пошкоджено дві міські лікарні. І повідомляють про 45 постраждалих, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він уточнив, що 31 людина отримала гостру реакцію на стрес, 14 людей отримали поранення різного ступеня важкості. У повітряних силах також розповіли про групу шахедів на межі Київської, Чернігівської, Полтавської областей. Там працювало сьогодні вранці ППО. Ну і от схоже, що Організація Об'єднаних Націй відкриває очі. Заступниця генсека організації з політичних питань Розмарі Ді Карло заявила про посилення атак Російської Федерації на Україну, незважаючи на мирні переговори. Кількість жертв серед цивільних постійно зростає, ставлячи під загрозу стабільність Європи. От буду її цитувати. Вона, зокрема, зазначила, що лише у квітні загинула щонайменше 151 цивільна особа, ще 697 отримали поранення. За її словами, ця цифра ще більша, ніж у березні, коли кількість жертв була у 1,5 рази вища, ніж у лютому. І за останні кілька тижнів ми стали свідками, як вона каже, активізації зусиль із залучення сторін до переговорів. Ці ініціативи дають надію на прогрес у досягненні припинення вогню і, врешті-решт, мирного врегулювання. Водночас ми продовжуємо бути свідками безперервних обстрілів українських міст, сказала Ді Карло. І вона Додала, ще раз її процитую, вже інша цитата, вона додала, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну є кричущим викликом фундаментальним принципам, що ставить під загрозу стабільність у Європі і міжнародний порядок загалом. Нагадаю, заступниця міністра закордонних справ України Мар'яна Беца під час засідання Ради безпеки ООН заявила, що Україна хоче миру як ніхто інший, однак не готова прийняти його за будь-яку ціну. За її словами, будь-які майбутні домовленості мають відповідати червоним лініям України. Ну і, звісно, що і Трамп, і Сполучені Штати, і Білий дім часто заявляли про те, що про ці червоні лінії, що Україна має втратити, наприклад, Крим, але це, звісно, нам не підходить, ми не торгуємо своїми територіями, тому навіть важко сказати, коли буде закінчена війна. Тому що кожна сторона хоче щось своє. І дивіться, війна точно закінчиться, якщо Росія виведе свої війська. Може, треба на цьому наполягати, а не на червоних лініях різних. Це я про Сполучені Штати, які є нашими чи партнерами, чи посередниками у мирному врегулюванні. Отже, продовжуємо далі. Водночас виконувач обов'язків заступника постійного представника Сполучених Штатів при ООН Джон Келлі заявив, що відповідальність за припинення війни лежить на обидвох країнах Росії та України. Як я вже казав, що в цій війні винувата Росія, це її агресія. Забирає Росія війська, немає війни. Все. Але, очевидно, Сполучені Штати не хочуть або не бажають цього розуміти і бачити. За його словами, і Москва, і Київ можуть отримати величезні вигоди від погодження на мирні пропозиції Сполучених Штатів. Шлях до миру має починатися з всеосяжного припинення вогню. На жаль, протягом останніх кількох місяців Росія продовжувала завдавати масованих ударів по Україні, приводячи до непотрібних людських жертв, у тому числі серед мирного населення і цивільних осіб, які взагалі у цій війні не винні. Тобто це фактично геноцид української нації. І Росія своїми обстрілами українських територій чітко під час мирних процесів чітко дає усвідомити, що вона не хоче миру або хоче миру на своїх умовах. А умови Росії – це капітуляція України або знищення України. І ми на це теж погодитися не можемо. Це питання нашого виживання, по суті. І, як він ще заявляв, прямо зараз у Росії є прекрасна можливість досягти міцного миру. Відповідальність за припинення війни лежить на Росії та Україні. Лідери обох цих країн повинні вирішити, чи можливий мир. Але ж очевидно, що закінчення війни не хоче саме Росія, як я вже і казав.
Ну і зараз ми переходимо до ситуації саме на фронті. Є свіжі зведення звідти і від Генерального штабу, і, зокрема, від наших кореспондентів. Отже, 177 бойових зіткнень. Такі підсумки минулої доби оприлюднили у Генштабі. Росія запустила по території України 179 кабів, понад 3 тисячі дронів «Камікадзе» та здійснила майже 6 тисяч обстрілів, зокрема майже сотня з них з реактивних систем залпового вогню. Вже звично найскладніша ситуація на околицях Покровська. Тут ворог атакував 75 разів. Не припиняють окупанти тиснути у бік адмінмежі з Дніпропетровщиною. На Новопавлівському напрямку наші захисники відбили 13 атак, стільки ж на підступах до Краматорська. Понад 20 штурмів наші захисники відбили на Лиманському напрямку. На Харківщині росіяни тиснуть у бік Куп'янська, Вовчанська та Кам'янки. У масованих штурмах росіяни продовжують втрачати і техніку, і живу силу. Понад 1100 окупантів загинуло за минулу добу. І сьогодні 100 днів, відколи Дональд Трамп склав присягу 47-го президента Сполучених Штатів. Він так хотів до цієї дати закінчити війну, або принаймні припинити війну, але, очевидно, в нього цього не вийшло. І зараз ми дізнаємося, чим Трамп тоді хизувався перед своїми виборцями, адже ми чітко знаємо, що його рейтинги дуже низькі, 39%. Це найнижчі рейтинги у американських президентів. Отже, з цієї нагоди 100 днів він виступив перед прихильниками у Мічигані. Це один з так званих хистких штатів, що приніс йому перемогу на виборах. Ось що він казав. Промова американського лідера тривала 1,5 години. Трамп зосередився на внутрішній політиці. Свої 100 днів після повернення в Білий дім назвав найуспішнішими в історії країни і заявив про найглибші зміни у Вашингтоні за майже 100 років. Оце Трамп вміє собі приписувати перемоги. От це дійсно. Своїм головним досягненням Трамп вважає жорстку міграційну політику, яку, за його словами, реалізовує тиждень за тижнем. Президент заявив, що тепер захист американських кордонів найкращий в історії, а попередню адміністрацію звинуватив, що та дозволяла іммігрантам гвалтувати та вбивати американців. Трамп вважає, його політика заборонила будь-яку цензуру і відновила свободу слова в Америці. Про те, що він фактично закрив «Голос Америки» і Радіо Свободу, він промовчав. Зате розкритикував соціологію, яка показує рекордно низький рейтинг президента. Таким опитуванням Трамп не вірить і заявляє, що його підтримка на рівні, от бачу цифру, 60%.
Окрему увагу глава Білого дому приділив економіці, похизувався зниженням цін на пальне, продукти, ліки та навіть на яйця. Але наскільки я спілкувався зі своїми знайомими зі Сполучених Штатів, то ціни навпаки ростуть, і вони це бачать. Тобто фактично Трамп нагло в очі бреше. Ну, це така його політика. Це окрему увагу глава Білого дому приділив економіці, похизувався зниженням цін, як я вже сказав, а от щодо зовнішньої політики згадав лише про запровадження мит для інших країн, зокрема для Китаю, і заявив, що прагне укласти з Пекіном чесну торговельну угоду. А від цих мит трясе увесь світ. І ми це добре знаємо і навіть відчуваємо. Є ще заява у нас Марка Рубіо. Марк Рубіо знову погрожує, що Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу. Про це на брифінгу заявила речниця Держдепу Темі Брюс. Вашингтон може вийти з дипломатичного процесу, якщо сторони не подадуть реальних пропозицій для завершення війни. Передала вона слова держсекретаря Сполучених Штатів. Ми на тому етапі, коли потрібно конкретні кроки. Якщо їх не буде, ми відійдемо від посередництва, заявила вона. Брюс не відповіла прямо, чи це означає відмову Сполучених Штатів від спільної мирної ініціативи України та Європи. Водночас вона підтвердила, Рубіо вже мав розмову з міністром закордонних справ країни-агресорки Лавровим, нібито за ініціативи Москви, а також головою МЗС Британії Девідом Леммі про подальші контакти з Києвом не заявила. Отже, тут вона каже, що мають бути якісь певні кроки. Але ці певні кроки є. Тобто знову хтось каже неправду, тому що от у Лондоні в рамках переговорів про закінчення війни українська та американські сторони склали список умов, який містить 22 дуже конкретні пункти. І про це розповів спеціальний представник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог в ефірі телеканалу Fox News. Ось що він каже. Українцям сподобалися не всі, але нікому не сподобається остаточна позиція, яку ви виробите. Це нормально, коли у вас є переговори, але ми з ними у досить хорошому становищі. Коли йдеться про українців, нам дуже комфортно там, де ми зараз перебуваємо, прокоментував Келлог. А на риторику міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова, який допускає перемогу Росії у війні, Келлог відповів, що вона не відповідає дійсності. Російська Федерація не виграє цю війну. За останні півтора року Росія не досягла жодних успіхів. Вони втратили сотні тисяч солдатів, просуваються на метри, а не кілометри. І українці запекло воюють на своїй землі. Тому що ця війна – це питання нашого виживання, і ми це добре розуміємо.
Тому, коли Російська Федерація каже, що перемагає, це не так. Дипломат наголосив, що Росії слід усвідомити зміну обставин. Україна перебуває в хорошій позиції, а європейські партнери активізуються і формують сили підтримки без участі Сполучених Штатів. Зокрема, під керівництвом Великої Британії та Франції. Він зазначив, що ніхто не виграє цю війну військовим шляхом. Єдиний шлях – це дипломатичний. Українці тепер це досить добре розуміють після минулого тижня, і росіяни повинні це теж зрозуміти. Ну а насправді світ на межі ще одного чергового конфлікту між двома ядерними державами. Міністр інформації Пакистану Аттаула Тарар заявив, що Індія планує напад. Пакистан має достовірні розвідувальні дані про те, що Індія має намір здійснити військові дії проти Пакистану протягом наступних 24-36 годин. Якщо це дві ядерні країни, можна собі тільки уявити, що це буде за війна. Я боюся, що тоді і про нас можуть і забути. Ну, принаймні, ми відійдемо на другий план. Тому це новина, ну, насправді дуже важлива. Пряма мова будь-яка агресія зустріне рішучу відповідь. Індія нестиме повну відповідальність за потенційно катастрофічні наслідки в регіоні. Напередодні міністр оборони Пакистану Хаваджа Мухаммед Асіф заявив, що після недавньої атаки на туристів у Кашмірі військове вторгнення в Індії є майже неминучим, що ще більше загострює напруження між двома ядерними державами. Ну і моя суб'єктивна думка, що після того, як Путін вчинив акт агресії щодо України, в світі вже не буде так спокійно, як було колись. І ми точно не можемо сказати, коли закінчиться війна, і ми точно можемо сказати, що можуть бути і нові конфлікти, як ми бачимо з Індії і Пакистану. І тому, щоб триматися у цьому неспокійному морі, триматися разом, ми маємо бути єдиними, і щоб єдиними, щоб і перемогти у цій війні. Тому давайте єднатися і давайте допомагати Збройним силам. Поки що це все. І доєднуйтесь до нашого каналу, підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки. А я з вами прощаюся до наступного разу. Всім дякую.